Доброго дня, шановні любителі виноградів. Ви знову на моєму каналі ЗАХІД ВИНОГРАД в Рівненській області. І так, прийшла весна. На календарі сьогодні ми маємо вже 4 березня 2025 року. Час настав уже розмножувати виноград. В якій порі потрібно, я розмножую не раніше, скажімо так, починаю, якщо мені потрібні вегетуючі саджанці в домашніх умовах, я це роблю не раніше, скажімо так, 5-10 березня. Тому що раніше не стоїть, щоб він довго не страдав у вас на підвіконні в домашніх умовах. От, він буде страдати, так як корнева система у нього підросте, і він буде мучитися поки що до висадки, а висаджуючись він раніше, як в середині, скажімо, травня ви не висадите, і він буде пригнічуватися. Ну, це як йому виходить, так, як кому виходить, так і робіть. В кожного своє бачення. Я роблю так, як я розповідаю. От. Тобто йому потрібно від початку укорінення до пересадки в відкритий ґрунт максимум 40 днів. От і підраховуйте, як вам виходить по календарю, там, скільки днів, щоб було не менше 40 днів. Далі. Які методи? Методи я хочу зараз, я не буду багато методів, там я зараз розкажу. Єдине, яке я застосував, це чисто для показу, як треба робити, як не треба робити. Поділюся, як би сказати, своїм опитом, що я робив в цьому році. От. Зазвичай я саджу саджанці в відкритому ґрунті, в школці. Тобто цей метод, там, де який окремий мені саджанець треба, я собі там роблю або ж на замовлення. А взагалі я надаю перевагу саджанцям з відкритою корневою системою. І так, 13 лютого цього року я зробив отакий експеримент. Значить, просто з підвалу вніс чубуки, обрізав. Я не буду показувати, як його робити, всі все прекрасно знають. Там біля п'ятки <coughs> на пів сантиметра біля ось цього узла, скажімо так, зараз вже, от, вже така корнева система. Бачите, що не можна витягнути навіть. Так порозмножувалися, вже вони переросли в мене тут. Це заради експеримента я так оце робив все. О, тобто тут була оце міжвузля, обрізав нижче міжвузля, так буде лучше видно, пів сантиметра. І обрізав. Зверху також обновлюється зріз і ставиться на вимочку. На яку вимочку я ставив? Попередньо ніяку вимочки, там, повного занурення там, чи повного погруження цього матеріалу не було. Я вніс з підвалу, не ждав там його на акліматизацію, зразу це все діло одрізав, нижню бруньочку осліпив і робив оце наступним чином. Застосував я таблеточку Rhizopon. Вона тут йде, якби таблетка 20%. Таблетку розвів на літр води, попередньо вона погано розводиться, її треба розтовкти, взяти там умовно кубик спирту, розколотати, бо в воді дуже паршиво вона розводиться. Розбовтали, зробили бовтушечку, досить треба поколотати, бо розчиняється погано через наушник. І тоді вливаєте вам відповідно ємність з водою, тобто оце одну таблеточку на літр води. Це однієї таблетки вам хватить на сотні чубуків, щоб розмножити. Значить так, потім в півлітрову банку, можна там петпляшку нарізати, наливаємо буквально 2 см, не більше буде, буквально 2 см не більше. І ставимо на сутки. Ставимо на сутки, не більше суток треба тримати, потім витягуємо через сутки з цього розчину різопону і ставимо в ємність з водою. Для подальшого якби росту і отримання нам належного результату коріння. От. Наша задача, для чого це робиться, щоб пробудити ріст коріння раніше, аніж ріст самих, от, наприклад, вже побіжиків. Для чого це в плані застосовується? Чому? Для чого? Ви спитаєте, для чого воно так треба? От, всі виноградарі знають, це для початківців мається на увазі, це <clears throat> якби інформація. Якщо просто на воді, працює і на воді, і там мед додають, різна там є система укорінювання чубуків. Перепрошую. Перепрошую. <clears throat> От, до прикладу, ось це на воді, але зараз мова не про це. Тобто, якщо на воді пробуждається перший варіант, пробуждаються оці верхні бруньки. От. Ці бруньки, коли вони йдуть в ріст, вони витягують багато вуглеводів і крохмалів, ті, що є природою заложені уже в даній деревині, вони витягують, і для коріння буде мало поживної речовини, щоб потім корінь ну, був якби такий, скажімо, розкошніший, повноцінний. От. Тому працює методика на воді, але це є стимулятор росту. От. І таким чином Rhizopon має перевагу. От, там не тільки Rhizopon, там багато всяких клонекс-гелі, там на основі індолін масляної кислоти, індолін уксусної кислоти. Тобто це все є стимулятори росту, корневіни всякі там таке. Суть одна.
От. І так, і через те, що ми занурили ось так от, в таким методом через Rhizopon, ми получаємо спочатку корневу систему, а потім вже маємо побіжики. От. Тут я перетримав, тобто тут оце поставив я на укорінення, знов таки 13 лютого. Вони вже на 10-й день, на 10-й день вже пішли корінці в ріст. От. Я ці корінці, оці саджанці, я їх просто, ну, утилізую, це просто для показу. Тобто, бо коли висаджувати, чому спитайте, чому така корнева система, діждався, просто захворів раніше, тиждень вони <clears throat> якби переросли, додавав вже воду. Бачите, вже треба півлітри води додати, стільки корнева система надпотужна. От. Пересаджувати треба, вони тільки но появилися корінці, зразу там в ємності, які ви там приготували. От, там, чи в петпляшки, чи якісь спеціальні у вас, хто що придумає, спеціальні є пакетики такі з дирочками, з отворами. Щоб його. Тобто не треба чекатися отакої бороди, не треба дочікуватись, не потрібно. Тому що при посадці обломується, потім може багато обломаєте, потім може утворитися там всякі корневі гнилі. Тобто цього не треба. От, яка, ну, по це нібито все сказав. А, ще один, що пустив момент. Яка температурні режими, які потрібні для ліпшого корнеутворення. Коли ми поставили вже на воду, я ставлю в себе на підвіконник, температура приємна, сприятлива для доброго такого чіткого укорінення, щоб була не менше як 24 і не більше як 28. Оце як хто вгадає таку температуру, чи там підігрів підлоги, чи в кого там яка там є, там, що в хаті там таке, що хтось придумає, чи там біля батареї, можливо, чи я ставлю в себе на підвіконня. У мене гранітний підвіконник, і дуже хорошо нагрівається від радіатора, йде на підвіконня, і дуже і там виходить от така температура, яка мені якраз мені потрібна. Я сюди занурюю градусник, ну тут вже зараз вже воно впало, бо я витащив, довго на столі стоїть. От, а я ставлю прямо сюди теж для експерименту, для чистоти експерименту, я ставив сюди градусник, і я собі контролюю. Ага, там 25, там 26, 28. Тобто у мене в таких параметрах була. І на 10-й день все прекрасно. Як бачите, от факт на лице, що вже із банки їх важко і, бачите, і витягнути. От. Ну, взагалі я брав, от бачите, які, отакі, які бороди повиростали. Оце всяких сортів я брав. Це не одного сорту, бачите, от, в основному я нарізаю і вважаю, що як за правило, що має бути, дивіться, які бороди тут, а взагалі це жахіття таке, <laughs> ну таке, я кажу вам, і не потрібно. Таке і не потрібно. От.
Беру, як правило, трьохпучковий, тому що тут зосереджено на такому відрізку, там може бути чубук в розмірі, там, скажімо, 25-30 см. 30 см – це саме оптимальний варіант для корнеутворення. От бачите, тут, от, припустимо, оцей чубук десь сантиметрів 25, тут міжузля досить великі. Бачите, тут там такі сантиметрів, ну, сантиметрів до 25. От і бачите, вже є і корнева система досить непогана, і разом з тим вже є і приріст. Є і приріст. Тобто, бачите, ось це, якби, виходить, якби трьохбруньковий, а це двохбруньковий. Тобто тут два міждовузлія, а тут одне. І все воно також працює. Даже отут для чистоти експеримента чисто відрізав посередині, тут міждоузля не було. От, і, як правило, бачите, все рівно показує корневу систему. Не стоїть, якщо ставити на пророщування в різопонах, якби не варто робити бороздування, тому що воно стільки корневої тієї системи наганяє, бо як пробороздуєте, я ось тут просто пробороздував, отут буде наглядно видно. От. І тут ці корнеутворювачі, вони дають, якби багато виділяють, ну, то калусу, тобто і рве, бачите, тут трошки пробороздував, а воно рве ще й далі, бачите, вище. Тому не потрібно цього робити. Це, я знов таки наголошую, для чистоти експерименту. Не треба бороздувати, коли ви розмножуєте на різопонах. Достатньо буде й того. От. Далі, що ще хотів поділитися, ще якою інформацією. Ага. Що буде, якщо, до речі, ще є теж, от, перепрошую, і порошковий Rhizopon теж, там 2%, його можна застосовувати теж, якби, <clears throat> коли ви вимочили, взяли, вимочили чепук, трошки просушили, п'яточка, щоб була едва ли така вологенька, от, і просто можете опудити і висаджувати. Ну, це більшість застосовується, як вже відкритий ґрунт, там в школку садять, там, чи якийсь горщик хочете посадити, там, зберегти там мікроклімат його, щоб була така в міру вологенька земля і проростити вже, якби, скажімо так, в якомусь горшечку. Там. Ну, це також працює. Але тут вже, ну, потрібно, якби 2%, ну, також, якщо розводити, можна зробити і такий концентрат. Тобто у воді порошку теж розчинити в спиртові, додати в воду. Ну, 2 грама потрібно, виходячи з цієї концентрації, 2 грама вже давати на літр. І буде воно якби еквівалентно різопону, що в таблетці. Буде та сама дія. Далі. Це воно так працює. Потім, Але недостаток може, якщо перестояти воно може, якщо перестоїть, може недостаток різопонів чому? Можете, якщо може попалити бруньки. Може, якщо довго поставить в розчині ризопоні, вам прокинеться, корнева система піде, а от бруньки можуть підгоріти. В даному случаї ще їх поки нема. Не факт, що теж могло таке зробити, в залежності як якої форми винограду. Бачите, тут пройшло все одночасово, пішло все так добре, тут вон яка борода нагуляла, а брунічки ще немає. Брунічки немає. А ну зараз давайте, от зараз з вами я так попробую її здерти, бо мені це все рівно не треба. О. А ну надивимося, бачите, що виходить. О, те, що в принципі я і говорив. Тут брунька едва ли жива, і з її вже толку не буде. Що підпалило. Розумієте? От. Підпалило. Чи може та брунька була щось може ушкоджена, але ну, ні, ця зелена, бачите, ця зелена. Але якщо перетримає, то може попалити, тому що порушує проводну систему, підпалює, немає, якби, виходить, сік не потрапляє, ну, тобто вода, нема сокоруху, якби сюди, то це бруньки, немає живлення для бруньки, і таким чином брунька якби істощається і вона висихає. Тобто багато в мене, я теж пробував експерименти, але ну, не на кожний сорт, теж є різниця в сортові. Від сорту таке, оказується, теж залежить. Ну, не знаю. Ото, що би рекомендував, щоб такого не було, то ліпше все-таки. От я зробив отут, дивіться, той розчин, що я зробив, я розвів його ще напополам. От. Розумієте, ще напополам я його розвів, той концентрат, що я говорив. Тобто, виходить, вже там пів таблетки на літр води. От. І що тут? Бачите, оце 13 числа, оці було 13 лютого поставлене на укорінення, а ось ці на, виходить, сутки постояли, я поставив вже 15 числа. Ось який тут результат. Який тут ми маємо результат. Ось. Тут ще, ну, бачите, отак от пробивається. Пробивається, це наголошую, бачите, на 2 дні пізніше. Концентрація у 2 рази менша. Тут теж, от бачите, прекрасно, якщо на камеру якраз воно. Це, до речі, що це за. Я гляну, що це. А, це погано укоріняємо, я б сказав, такий сорт винограду Хеллоуін. Але тут, ось бачите, ось сьогодні, от все рівно вже корнева йде в ріст. Іде корнева в ріст, от, і ми маємо тут теж це у нас аватар. От. Ну, бачите, це аватар теж вже йде. І брунячка теж Глянемо. Опа, бачите, брунька жива. Тобто все тут на місці. Все тут, це нічого не спалено, не підпалено. О, теж, припустимо, Лівія. Бачите, теж хорошо, вон як скільки. І навіть при такій концентрації, скільки вже отеї бороди вилазить. От. Знов таки бачимо, все живе. Ну, воно видно, що вже брунька набрякша, вже все. Тобто спочатку, згідно нашої затеї, тобто корнева система пішла і вже трогається в ріст брунька. Якраз момент, то зараз в такий от момент вже можна садити в ґрунт. Вже можна це просто вже безпечно собі це садити, тобто таким чином. От такі от, бачите, отакі от варіанти. Це теж одне міждовузля, оце отакі от ромбік, бачите. Як будете оголяти оцю брунючку нижню, то бажано її вищипнути так акуратно. То крепко тако зріжете, то отаке от понаганяє отакі от бороди. Треба акуратно, не треба тих бороздувань на різопоні, не треба нічого. Ну, це от таке маємо, те, що маємо. Водичку треба міняти, вже поставили на постійне, як би сказати, умовно, пророщування, тобто вже воду. Воду бажано брати або дощову, або з талого снігу, чи з льоду. Так, я брав, з криші вода текла, сніг пішов, розставала, була одлига, набрав. І таким чином є декілька днів або доливати, якщо випаровується, а ні, міняти. Бажано таке, пару днів там доливаю, дивлюся за цим рівнем не більше там 2 см. Тобто, а ні, то дивлюся, хоч помутніла водичка, треба ще якраз поміняю все. Тут для чистоти експеримента також це просто укорінення тупо на воді, без всяких застосувань, всяких, як би сказати, стимуляторів росту. Що ми маємо? Бачите, наскільки тупіше воно видно, але все воно працює також. О. Є корнева шина, калус пішов, такі шипачки утворюються. От. Тут поодинокі коріння теж, бачите, випирає. От, якось так. І заодно і вже і відкриваються бруньки. Тобто тут це самий небезпечний спосіб, бачите, все воно працює. Тобто не будемо зараз вдаватися в подробності. Все воно працює, корінчики пробиваються, бруньки зеленіють, все воно працює. В такому варіанті, в залежності від сорту там, чи гібридної форми, от, припустимо, є такий, що це, припустимо, що це у нас такий крепкий такий желез, імператриса. Бачите, воно таке от пішло. Тут теж хороший калус пішов, все корінчики тут, ну, все відмінно. Патичок такий горбатий. І дивіться, що вже ця імператриця, що вже зробила, які вже має от, геть грона вже. В такому випадку, щоб ліпше розвивалася корнева система, не витягувалися крохмалі, ці вуглеводи всякі <clears throat> ось цим приростом, його потрібно прищипнути. Точку росту ми убираємо. Убираємо, бачите, тут геть дві грони вже в мене вродило. О, таким чином.
Стимулюємо ліпший розвиток кореневої системи і висаджуємо в горщик, а воно потім собі відкриває брунючку другу і пішло далі. Власне, це і вся інформація, яку я хотів сказати, довести до слуху початківців виноградарів. Кого цікавить ця інформація, можете застосувати. Тобто будь-який спосіб працює. Хто працює з різопоном чи клонексгелем, будьте обережні від передозування і перетримання їх в цих же розчинах, бо попалить бруньки. Будьте обережні. На все добре, до побачення, до наступних відео. Пока-пока.